Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би вам показати, як ми можемо деактивувати наш з вами профіль у ланцюжках. І для цього нам потрібно перейти до а, додатку, після чого ми переходимо до нашого профілю і а, ми можемо перейти до налаштувань. Тут а, все, що нам знадобиться, це натиснути на обліковий запис. І тут серед а, всіх налаштувань ви можете знайти ось таку опцію «Деактивувати або видалити профіль». Нам потрібно натиснути на ось цей варіант, і тут ми з вами знайдемо а, саме а, наші опції та також опис до них. Тобто деактивація профілю, як ми бачимо, тимчасова, видалення неможливо відновити, тобто це назавжди. І деактивація профілю, це саме, як ми бачимо, тимчасово, тобто після того, як ви деактивуєте ваш профіль, вас а, ніхто не зможе побачити у додатку ланцюжки, ви не будете отримувати повідомлення і так далі, тому подібне. І якщо ви хочете відновити, захочете відновити доступ до вашого облікового запису, вам просто буде необхідно повторно увійти, а, знову ж таки, з вашим логіном та паролем, і ваш аккаунт буде відновлено. Тобто ось так от це а, робиться у ланцюжках, ви не втратите а, вашу інформацію, наприклад, або ще щось, і ваш аккаунт не буде видалено. Тобто ось так от ми можемо це зробити у ланцюжках. І я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли його корисним. Якщо то так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.